Під завісу дві тисячі п'ятнадцятого року у Бродах відкрили дитячий майданчик при храмі. За кошти Бродівської міської ради було придбане обладнання, а силами парафіян церкви Собор Пресвятої Богородиці воно було встановлене, долучилися спонсори. Таким чином, старобрідська малеча отримала гарний і корисний новорічно-різдвяний подарунок. Усе відбувалось дуже урочисто, а за подією стежила наша знімальна група.
Погожої грудневої днини після недільної відправи у церкві Собор Пресвятої Богородиці з престольним празником Святої Теклі, що на Старих Бродах, парафіяни не розходились, урочисто з хоругвами вийшли на подвір'я церкви, де було встановлено новий майданчик для дітей. Розпочали урочисте освячення священники парафії отці Іван і Богдан Вихори.
І цей дитячий майданчик, і всіх, хто долучилися до нього, щоб цей майданчик став джерелом відпочинку на Твою славу добродушевний, тілесний, і всіх, що тут будуть відпочивати, дітей усіх охорони і їх батьків. Благословляється і освячується цей дитячий майданчик окроплення водицею свяченої.
Щойно споруджений майданчик, а деякі роботи виконувались безпосередньо перед відкриттям із гойдалками і каруселями та тренажерами, ще пахне свіжою фарбою, буде улюбленим місцем для парафіяльної малечі і молоді. Такі побажання для юних парафіян і всіх дітей Старих Бродів висловили і настоятель храму отець Іван Вихор, і міський голова Анатолій Белей. Взявши до уваги прохання священиків, а також акт вандалізму на дитячому майданчику у сквері дев'ятсотріччя Бродів, що трапився на початку грудня, міська рада виділила кошти саме на майданчик біля храму.
І ми прийняли рішення встановити його на території храму. Таке рішення було прийнято. Міською радою було виділено близько п'ятдесяти чотирьох тисяч гривень. Громада церкви долучилася до цього. І спільно ми разом своїми силами, вони своїми силами збудували цей дитячий майданчик.
Нас зібралось так багато, та й бродах нині свято. Ось майданчик нам зробили, щоб діти веселились. Буде з нами Божа ласка, наш майданчик наче казка. Тут і можна погойдати, поскакати, поз'їжджати.
Незалежно від віку і кольору очей, ти люби усіх усім.
Роби добро тому, хто біля тебе, усміхнись, усміхнись, тому, хто біля тебе, усміхнись.
Та одних грошей з міського бюджету, це понад п'ятдесят тисяч гривень, було б замало, тож долучилися спонсори. Зокрема, дитячий будиночок заспонсорувала родина Олексія і Галини Шкром'яків. Серед меценатів для парафіяльної юні родини Анатолія і Андрія Волощаків та всі ті, хто жертвував свій час і сили для надійного встановлення обладнання майданчика. І віршами, і піснями юні парафіяни подякували усім людям доброї волі, які створили їм належні умови для активного та змістовного, а крім цього, ще й духовно збагаченого проведення дозвілля. Як годиться у таких випадках, подію підсолодили. Ще один спільний проект міської влади, підтриманий меценатами і парафіяльною громадою, втілений у життя.
Щоб вони завжди проводили свій вільний час на території церкви, на території цього дитячого майданчику, тому що це буде сприяти їхньому здоров'ю, щоб були здорові і гарно вчилися.
Сам добро ти робити не забудь, не забудь, за добро вдячним ближньому ти будь. Сам добро ти робити не забудь, не забудь, за добро вдячним ближньому ти будь.
Час на службу Божу, час, щоб що вона вбиває себе самого, коли не творить молитви, коли не приступає до сповіді, до святого причастя, вони, які перебувають у зоні конфлікту, що Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай і милостиво помилуй.